Привіт, друзі! В даному відео ще раз спробую розібрати проводку на дельту, тобто на ту дельту, скажімо так, дельта без тахометра. Це та дельта, яка має ось таку панель приладів. Тобто тут тільки спідометр і показчик включеної передачі, індикація поворотів і індикація включеного дальнього світла. І підсвітка. Більш нічого немає. Так, і тут я ось, як бачите, розложив всі електроприлади, які йдуть на даному мопеді, окрім фари, поворотів та заднього фонаря. Що я хочу в цьому відео показати? Ну, до прикладу, ми беремо рандомну проводку, купуємо в інтернет-магазині, приходить вам якби на дельту. Чомусь так поганенько сталося, що їх китайці наробили навіть на дельту без тахометра, їх, мабуть, декілька фірм. Тобто кожна фірма їх робить по унікальному. Якось так склалося, що вони відрізняються. Тобто може бути, як в даному випадку, це та частина, яка в фару входить. В фару входить. Тут ми бачимо
Пройдіть найближче укриття.
дві пластикові фішки. Може бути з одною пластиковою фішкою, а може взагалі бути на ось таких ножових клемах. Ось оці
Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
штучки називаються ножові клеми. Ось це плоска ножова клема. Ось це кругла ножова клема. Піни ще їх по-іншому можна назвати. Ну, правильно, ножові клеми, так вони називаються від виробника. А це фішка, також поясню, фішка мама. А ось це фішка тато. Фішка тато має такі штрикалки. Ну, як в природі, самі розумієте. Так, це в нас частина до фари, наголошую. Будемо від неї стартувати, потім приєднаємо релюшки, ті, що йдуть всередині. Середина це в нас, я рахую, там, де акумулятор. І ось хвостик, це де стоп-сигнал і задні повороти. Ну, звісно ж, всі здогадались, для чого це все тут розкладено, тому що покажу, які бувають відміни в цьому електрообладнанні, в чому відміна між 110 і 70 кубах по деяким компонентам. <clears throat> Все дуже легко і просто запам'ятати, нічого тут складного немає. Головне, щоб я не заплутався, бо скільки тут всякої інформації, дуже складно, коректно все вкласти і правильно вам пояснити, щоб було доходчиво. Чому я знову роблю це відео? Бо в людей реально проблеми зі зборкою цієї проводки. Але і я наголошую, що я не спец, я також кожного разу узнаю щось нове і хочу цим відео просто допомогти, хоч поділитись тими знаннями, які я здобув, скажімо так, з власного досвіду. Тому що тут розповісти? Ну, мабуть, давайте спробую приєднати замок запалення. Ось такий замок запалення. Стандартний замок запалення Дельти має ось такі 4 проводочки. Так, зелений провід, це, я так розумію, на даній проводці це мінус у них іде, червоний плюс, чорний, блін, а що ж чорний значить? Ну, щось, мабуть, на замикання або розмикання йде, або ось цей чорний з білою полосочкою. До речі, я думаю, вже не для кого не секрет, якщо вам, скажімо так, зрізати ось цей провід або повністю відчикрижити провода на зібраному мопеді, то він заведеться взагалі без ключа. Тобто перерізали ось цей провід і мопед заводиться. Дуже легко угнати цей мопед, так що майте на увазі. Використовуйте додаткову сигналізацію, це збереже ваш мопед від злочинців. Так, приєдную замок. Ну, замок, як ви зрозуміли, приєднати дуже легко. Просто по кольорам шукаєте відповідні проводи. Що-що, але це вже тут по стандарту на всіх проводках Дельти будь-якої моделі, чи Альфи, чи Мустанга. Тут немає плутанини, тут дуже легко розібратися і з'єднати замок. Ось тут ще такі двойні є клеми, не розумію, для чого двойні поробили, чому не можна було окремо зробити. Ну ладно, не про це мова. Тобто замочок приєднати дуже легко. Так, що ще в нас тут по легкотні йде? Ось ці два проводочки, вони дуже узнаваємі, скажімо так. Це на звуковий сигнал. Так, звуковий сигнал приєднати дуже легко. Так, що у нас тут ще по проводці? Я, якщо чесно, ну, сам ще не всього знаю, всіх нюансів, і зараз буду потихеньку розбиратись. Наскільки мені відомо, ось такий блакитний та помаранчевий провід, це у нас іде на показчики поворотів, тобто на поворотники. Це ми відкидаємо. Так, і ще в нас нюанс. Нам же ж треба ще панель приладів під'єднати. Так, щоб розібратися на панелі приладів, що за що відповідає. Центральна ось ця така проводочка. Тут ми бачимо, є Є фішка. Фішка підготовлена так, що бачите, ці контакти, вони не вставлені. Це для того, щоб ви могли поміняти розпіновку. Тобто, якщо на цій проводці зараз так виявиться, що співпаде фішка, а я вже бачу, що вона не співпаде, то можна було б в правильній послідовності виставити кольори проводів. Так, що я вам зараз і спробую показати. І ще один момент. <clears throat> Як зрозуміти, яка фішка за що відповідає? Ну, я вже з власного досвіду бачу, що ось оці набір ось цих кольорів, це, скорше за все, саме фішка, яка відповідає за індикацію ввімкненої передачі. Тобто треба шукати такий же пучок з цими кольорами всередині проводки, там, де приєднується з двигуна вихід іде, тобто з двигуна виходить один пучок проводів, перепрошую, з генератора, а інший саме з коробки передач, де стоїть той датчик, який відповідає за включену передачу. Тому дуже легко зрозуміти, ну, саме ось цю фішку, вона дуже узнаваема, саме такий цікавий набор кольорів. Ось ми сюди переходимо всередину, я вже його, скажімо так, відразу бачу. Якщо дійсно я зараз не помиляюсь, то саме ось ця фішка має з'єднуватися з тим датчиком, що з коробки виходить. Ну, подивимося по кольорам. Ну, так, кольора, в принципі, збігаються. Так, але ж ось ми знаходимо на панелі приладів, він центральний йде. Тобто, відповідно, тут датчик цей, ось оцей прямокутничок темний буде світитись, показувати циферку. Ну, це вже я так більш детально розповідаю, щоб всім було доходчиво. Так. Значить, у нас тут іде фішка тато. І як бачите, ось перша проблема, з якою ми стикаємося. Відповідна фішка на проводці також фішка тато. Тобто, бачите, ну, ви його ніяк не зістикуєте. Тобто, що можна в даному випадку зробити? Звісно, вам доведеться зрізати ці фішки і заматувати ізоляційною лентою, так? Але ж це не дуже, якби, правильно, не дуже грамотно, і це по-колхозному буде виглядати, тому що, ну, Якщо вам треба буде зняти панель приладів або замінити цей датчик, ну, все це роз'єднувати, розривати, ну, дуже це складно. Тому для вас, як варіант, я вже для себе продумав таке рішення. В продажу є ось такий набор ножових клемок. Тут їх 10 штучок, тут відповідно, скажімо так, і папа, і мама є. Тому, щоб це все культурно зробити правильно, вам, так, де тут центральний, вам треба зрізати ці фішки обидві, ставити ці піни, скажімо так, ножові клеми і все з'єднувати. Але ще нюанс в чому? Бачите, тут половина кольорів також, ну, не сходиться. Вам треба буде шукати, який провід за яку передачу відповідає. Ось в цьому такі нюанси і виникають, і складнощі в проводки. Дуже складно підібрати, щоб вам відразу все співпало. Чому тут не сходиться? А я вам поясню, чому різні кольори йдуть. Тому що ось ну, ті датчики, які виходять з коробки, їх також є декілька, скажімо так, моделей. Їх там 3 чи 4 різних. Тобто конфігурація в них однакова, виглядають вони однаково, але проводки з різними кольорами. Тому із-за цього такий нюанс виходить, що тут іде розбіжність по кольорам. Ну, не знаю, можливо, методом підбору, методом тика, скажімо так, можна щось зробити. Але ж вже такий нюанс виникає, що фішка в фішку у вас не вийде вставити. Можливо, у вас в вашому випадку буде інша панель приладів, що саме по цим кольорам зійдеться, і на цьому кінчику буде фішка мама. Це також можливо, що є така панелька приладів. З цим зрозуміло. Далі йде ось ця фішка, що відповідає вже за індикацію і за підсвітку. Тобто, ну, ми можемо самостійно побачити, що це просто лампочки. Тобто ця фішка має тоді вже з'єднуватися з цією фішкою. Так, ось у нас ще є фішка. Но, але ж, тут, мені здається, також воно не зійдеться все коректно. І хоч фішка й фішку, але ж дивіться, проводки відрізняються. Якщо з цього краю синій йде, то з цього краю виходить помаранчевий. Бачите, яка фігня. Ось саме складне для мене це реально розібратися в підключенні фар. Якщо я там замок знаю, сигнал знаю, ну це і ви знаєте, як це дуже легко, і повороти підключити. Ось цими підсвітками, лампочками вже виникають труднощі. Також ще ж не забуваємо, що у нас ще є блоки кнопок. Ось ці штуки, які називають ручки. Непонятно, чому це ручки. Ну, можна ще сказати пульти. Але це по-научному, скажімо так, називаються блоки кнопок.
Вони також бувають різні, вони бувають на фішках і бувають на ножових клемах. На ножових клемах це більш універсальний варіант, тому що фішки, ви бачите, що можуть не співпадати. Тому на ножових клемах, я думаю, тут також треба буде мудрити, шукати, що куди, з чим з'єднати, і воно буде працювати. Це ж їх тут аж два, а проводів стільки, що навіть я не впевнений, що вони всі сюди увійдуть. Ну, я попробую приєднати хоч якось. Зараз цим і займусь. Коротше, якщо чесно, тут складно розібратися саме по приєднанню блоків кнопок. Тут або не вистачає у мене проводів, або ще не зовсім я сам розумію, що тут куди приєднувати. Те, що по цвітам, по кольорам можна було розібрати, вроді розібрав, правий, лівий. Така трішечки путаниця происходить. Тому, може, хтось краще мене шарить. Ну, перейдемо тоді до середини, бо тут, ну, не можу я роз'яснити, показати. Трошечки є складнощі. Це вже коли воно буде на мопеді, тоді, я думаю, можна буде більше часу приділити цьому і розібратися. Так, що у нас тут посередині? Так, фішка та, що відповідає до реле регулятора. Ви її ніяк не перепутаєте. Тобто ця фішка ось так виглядає. На 4 контакта вона йде, вона така відрізняється, вона одна тільки така. І у нас два реле регулятора. Пояснюю, ось це вуще, завжди воно вуще, це на 50-ку, 70-ку. Вона до двохкатушечного генератору йде. Це хто не знає, я розповідаю. Хто знає, звісно, ви знаєте. Ось це ширше, теж точно так само зроблено все, але це вже на шестикатушечний генератор, тобто на 110-кубових двигунах частіше зустрічається. Тому, якщо ви міняли двигун з 70 на 110 і генератор у вас залишає відповідно шестикатушечний, то вам треба буде ось таку релюшку ставити, реле напруги. Те ж саме і стосується комутаторів. Ну, як бачите, ось цей комутатор, він трошечки навіть по корпусу менший. Ну, це я і так знаю, що це 70-ка, бо я з тої упаковки витягнув, а це вже 110-ка. Також і комутатор треба, щоб відповідно був під 110-ку. Фішки та роз'єми, як бачите, однакові. Зараз я це все приєднаю скоренько. Так, і що у нас тут виходить? Реле регулятор, реле струму приєднаний. Реле поворотів також ви ні з чим не переплутаєте, тут така унікальна фішка. Комутатор ви також дуже легко знайдете, він на 5 пінів. Фішка завжди мама на ньому. <clears throat> Тут все класно зроблено. Тут хоч є якась, скажімо так, універсальність. Так, чого ще я не приєднав? Ще в нас є реле стартера. Якщо у вас мопед зі стартером, бо бувають дельти чи мустанги без стартеру. І ось дивіться також нюанс по стартеру. Тут виходить два проводочки. Один варіант іде з фішкою, а інший варіант без фішки. А якщо ви купили проводку і у вас варіант з фішкою, а на проводці відповідно. Так, два ж проводочки, так. А на проводці, відповідно, фішки такої не знайти. Тобто її тут немає. Ну то що ви будете робити? Ну, звісно, ви цю фішку зріжете та заізолюєте і все. Або ось знову таки тут на ножових клемах. Купляйте ось такі наборчики, щоб у вас був про запас. Їх тут 10 штучок, вони недорогі. І замість синьої ізоленти ви зробите, щоб ваші проводочки дуже легенько і красиво, як по заводу, з'єднувались. Тобто ви проводочок зрізали, цю ножову клему зажали, ізоляцію поставили, та що в комплекті ось така прозора, і все зробите. Так, зараз спробую знайти, чи взагалі тут є ці проводочки до реле стартера. Можливо, ця проводка навіть без стартера рахується. Так, і що ми тут маємо? Я ще приєднав катушку запалення, за неї був забувся. Ну, по катушці запалення вроді теж тут переплутати складно, бо тут проводочки мають такі. Ось вже роз'єднався, тобто провідочок, як бачите, тут чорний йде з жовтою полоскою. Переплутати неможливо. І єдина в мене загвоздка вийшла розібратись, яка з цих релюшок стартера підійде. Тобто катушку я приєднав, тільки чомусь я не знайшов з цієї проводки ще вроді як має бути на масу, щоб десь під цього болта така должна бути, типу ось такої клемки, саме на масу должна йти. Можливо, це вона приєднується на масу. Бо ще ж треба акумулятор приєднати, а на акумулятор у нас ось такий тільки проводочок. Тобто теж якось тут треба думати, як правильно приєднати акумулятор. Так, цей на масу. Релюшку. Так, на релюшку у мене остається ось два ось такі проводочки. Це унікальний проводочок, відповідно, ми бачимо, на релюшки він також є, але тут вже йде рожевий провід. Рожевого провода вже тут я не бачу. Ще в нас що залишилось? Ну, цю фішку я вам в самому початку відео говорив. Це та, що виходить з коробки передач, датчик.
І ось ці проводи, це у нас на генератор. Ну, скорше за всього, під двохкатушечний. Також нюанси. З генератора може бути вихід на пластикові фішки, може бути на такий. Тобто і на проводці також може бути пластикова фішка, а генератор вже з вашого мотоцикла може бути на ножових клемах. Тому дуже багато нюансів з цими підключеннями. Ну, дуже складно підібрати проводку, щоб всюди вам підходило фішка в фішку. Це, мабуть, нереально, тому що, ну от, пояснюю, буває, як генератор виходить з фішкою, а у вас ось такі будуть ножові клеми. Так же само може бути і на проводці фішка пластикова, а з генератора ось такі ножові клеми виходять. Тому вам все одно прийдеться десь та щось перероблювати. Так же само ось ще наглядно показую по релюшки стартера. Ну, як бачите, тут ось на ножових клемах, але що тут, що тут мало б бути, ну, щоб воно заходило в друг друга, а вони тут, виходить, одинакові. Тобто дві фішки тут, ці дві ножові клеми, скажімо так, саме папи йдуть. Тому, відповідно, ви будете також це зрізати. Якщо ви придбаєте це, то ви красиво зробите, а ні, то, ну, ви состикувати нормально не зможете. Вам тільки зрізати і все на ізоляційну ленту з'єднувати. Ну і ще в нас остається хвостик, це на задній ліхтар та повороти, це вже легкотня. І ось єдиний нюанс, ще залишається приєднати акумулятор. Ну, звісно, ви плюс приєднаєте цей провід. Чому вони сюди взагалі цю ножову клему вставили? Ну, можливо, якісь моделі є під цю саме проводку. Так, тут не вистачає силового провода. Ось цей тоненький. Ви маєте ще мати силовий провід з круглою клемкою. Що значить силовий? Це той, що на стартер буде йти. Для живлення мопеда достатньо такого з запобіжником. Він силовий, приєднується на плюс разом з цим тоненьким. І цей плюсовий буде йти на сюди, скажімо так, на реле стартера. А звідси також силовий провід приєднується саме вже від стартера. Ну і відповідно ж ви з'єднаєте цю релюшку з проводкою, щоб у вас все працювало. Так, а масу, чорний провід, він також іде силовий на мінус, на клему акумулятора і на раму мопеда приєднуєте. І до маси, я так розумію, мав би ще ось цей приєднуватися, мабуть, разом із масою. Або, якщо маса буде чисто від чорного, то значить ось оцей ось з круглою клемкою, ви його можете просто ось сюди на ось катушку саме запалення під болта. І у вас вже буде працювати і стартер, і маса, і в принципі буде запускатися мопед. Я думаю, доступно всім роз'яснив. Єдине, ну, ще я чесно, ну, не шарю. Це вже треба буде чи підключити все це діло до акумулятора, підключити ще фару, повороти, і тоді вже ось з цією бідою, це для мене саме складно на даний момент. Ще не зовсім я розумію, як ось ці блоки кнопок, пульти приєднувати. І вже розібратися, щоб воно перемикалось, включалось світло, включались повороти, працювала кнопочка стартера. Відповідно, ще й по кольорам, якщо сходиться, то можна зрозуміти, розібрати блочок і подивитися, які кольори за яку функцію відповідають. Тому роз'єднуєте блочок, і ви вже будете бачити, де у вас кнопка стартера, куди вона приєднується, куди вона тут іде. І так же само включення габариту. І, в принципі, я ж говорю, розібратися можна. Плюс-мінус проводки все одно якийсь стандарт мають, але ж нюанси я вам саме пояснив з цими ножовими клемами і фішками, що реально вони, ну, друг другу не всі підходять. Тому доводиться або мотати ізолентою, або придбати ножові клеми. Також, до речі, забув сказати, ось це у нас наборчик круглих ножових клем. І є наборчик, де тут, щоб вам наглядно. Ну і плоскі також є. Тобто тут все кругле-кругле, ось тут є плоскі. Ось такі теж плоскі ножові клеми також є, наборчиком продаються. Тому дивіться, якось так. А ще є інші проводки, ті, що на 7 фішок мають, на 4 фішки. Вроді би там теж казали, що можна і блоки кнопок взяти на ось таких пластикових фішках, але ж знову ви впретесь в ту проблему, що фішки можуть або не стикуватися, або не відповідати проводки по кольорам. Тому якось так, але якщо довго мучитись, щось по-любому у вас вийде. Та я думаю, переробите, і воно якось буде у вас працювати. Тому всім удачі!